Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайк і разом слідкуємо за тим, як санкції наших союзників добивають рашистську економіку і наближають українську перемогу. Рашистські пропагандони просто з ума зійшли від щастя, смакують публікацію у The Washington Post про те, що, мовляв, США треба буде 15 років для відновлення воєнного потенціалу. Мовляв, через скорочення витрат на оборону в попередні роки і допомогу Україні, яка перевищила 32 мільярди доларів, військова потуга Сполучених Штатів нібито зменшилась і треба роки, а по різних позиціях десятиліття для того, щоб вийти на якийсь умовний попередній рівень. Ну, по-перше, такі розрахунки, вони по суті свої умовні. І, скажімо так, те, що для Сполучених Штатів скорочення потенціалу, то Росії ще повсти і повсти. Але для нас тут важливіше інше. Намагаючись подати це як проблему, рашисти фактично забили голос свої ворота. Вони не бачать неприємного для себе, але дуже зрозумілого висновку. Чим більше Сполучені Штати і інші союзники допомагають Україні, тим більше вони зацікавлені, щоб ця допомога принесла перемогу, так? Щоб Україна, власне, перемогла, і ця допомога пішла на добре діло результативно і ефективно. А рашисти натомість обстрілюють українські міста, і це додає ваги аргументам про потребу надавати ще більше зброї і ще швидше надавати зброю. Ну і тут для повноти картини Україна має всіляко демонструвати, що є форпостом свободи і демократії. І тоді тиск на Росію посилиться, тому вони розуміють, навіщо вони допомагають, кому вони допомагають і для чого вони допомагають. І бачимо, що ця допомога дуже прислужується. Ціна газу в Європі опустилася тепер уже нижче $450 за тисячу квадратних кубічних метрів, вперше з кінця липня 2021 року. Це продовження падіння. Пам'ятаємо, що з 2021 року Росія спробувала грати на цінах на газ, намагаючись, як вони вважають, заморозити Європу. Ми бачимо, що ні Європа не замерзла, ні газ їх уже практично нікому не потрібен. А тут ще й Туреччина, як пишуть деякі медіа, раптово нанесла економічний удар по Росії, зупинила транзит санкційних вантажів до Російської Федерації. Митна система Туреччини блокує оформлення так званого паралельного імпорту, тобто де щось там рашисти покрали, десь собі з підробними документами привезли, а тут турецький митник раптом перестав дивитися в бік, а почав дивитися на ці документи і каже: Не працює. Нікому не хочеться потрапляти під вторинні санкції. І те, про що ми днями говорили, що Сполучені Штати і представники Європейського Союзу будуть закручувати гайки, от якраз дає перші результати. Не получиться обійти найсильніші економіки світу. Тому Путіну треба готуватись до дуже недоброї перспективи. Як завжди, подібні тенденції дуже чітко уловлюють представники великого бізнесу. Коммерцбанк, другий за розміром активів банк в Німеччині, перестав обслуговувати платежі до Росії. До речі, цей банк почав працювати на Росії одним з перших, ще в 93-му році відкрився, коли от перестройка, балалайка і все інше. І саме тоді він почав здійснювати платежі з Росією, став таким, так би мовити, вікном в Європу. І тепер це вікно з брязкотом закривається, і втрата ще одного великого європейського банку відрізає канали, яким російська фінансова система пов'язана із зовнішнім світом. Це замикає їх в рублевій зоні і операціях з країнами-ізгоями. Ну, може, з Іраном чи там з Північною Кореєю побудують свій власний SWIFT без віз і без чого там ще, без мост, і будуть там в ньому жити. Тим часом рашисти дуже покладалися на криптовалюти і оці всі новітні механізми, як обійти традиційні фінансові інститути. Но ні, криптобіржа Binance, наприклад, закрила для росіян покупку доларів і євро через свої механізми. Тому пробувати і тут обійти теж буде наштовхуватися на стіну. Звичайно, ці криптовалюти і криптомеханізми взагалі, вони справді досить важкі до проникнення, але ті, хто їх оперує, уж вони то точно знають, що і як відбувається. І перекрити їх цілком під силу. І ми бачимо, що це вже відбувається і буде відбуватися дедалі активніше. Ну і ми бачимо, що від цих і інших заходів бюджет Росії вже тріщить по швах. На Росії стрімко зростає заборгованість зарплати бюджетникам. На них припадає майже 20% зарплатних боргів в економіці РФ. Причому обвал почався фактично наприкінці минулого року. Заборгованість зарплати через несвоєчасне отримання коштів з бюджетів всіх рівнів у лютому 2023 року вже збільшилась у кілька разів. На 1 березня сукупний обсяг зарплатних боргів перед бюджетниками досяг більше 150 мільйонів рублів, хоча ще в січні було 10 мільйонів, а на кінець грудня минулого року, думаю, що це був останній місяць, коли рашисти не знали, що таке борги по зарплаті, ну принаймні в бюджетній сфері. Кількість працівників, яким вже затримують виплати, досягла майже 19 тисяч і за місяць зросла практично вдвічі. Перед освітянами борг за лютий зріс у 12 разів. Перед лікарями більш ніж на третину. Ну, словом, «Дєнєг нєт, но вы держитесь» стає головним гаслом соціальної політики на Росії. І далі буде. Росія розвалиться, а Україна переможе.